Дитячий фліс першого сорту, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна чотири євро за один кілограм. Перша ось така дитяча жилеточка. Дивіться, яка вона гарна, з мишкою. Дуже милі речі. Ось така малесенька флісова шапочка. Речі дуже класні, дуже милі. Дивіться, ось така флісочка на хлопчика сто сорок сантиметрів. Далі. Ось такий флісовий чоловічок фіолетового ніжного кольору.
Завод «Флекстронікс» прийме на роботу на посаду складальників на виробничі лінії та працівників технічних посад з позмінним графіком роботи.
Дивіться, яка мила шапочка. Дуже класна, на зав'язочках. Далі ось така дитяча флісочка на розмір шістдесят чотири сантиметри.
Наші переваги: офіційне працевлаштування, харчування, транспортування, безкоштовне проживання у гуртожитку для немісцевих, соціальні заходи та подарунки працівникам.
Дивіться, яка гарнесенька. Весь дитячий одяг дуже милий.
Увага! Хто працевлаштується у вересні та жовтні, отримає вітальний бонус сім тисяч п'ятсот гривень.
Також приблизно на шістдесят сантиметрів.
За більш детальною інформацією чекаємо вас за адресою: місто Мукачево, вулиця Берегівська, Бічна, чотири, або звертайтеся за телефоном нуль п'ятдесят чотириста тридцять два сорок сімнадцять, нуль триста дванадцять сорок два дев'яносто один десять.
Так, ось така. Вже на більш дорослого хлопчика. Далі. Ось така флісочка приблизно на рочків п'ять.
На завод електроніки в Берегово запрошуються інженери, керівники зміни, складальники, оператори лінії С М Т та комплектувальники на склад.
Далі дивимося. Ось така чорна, звичайна тепла флісочка. Далі ось така синя,
Вакансії для профільних спеціалістів та людей, які хочуть спробувати себе у новій сфері. Зарплата від дев'ятнадцяти тисяч гривень.
зелена, розмір на дев'ять-десять років.
Робота для чоловіків та жінок. Грошовий вітальний бонус, денні та нічні зміни, безкоштовне транспортування та харчування.
Це щось дивно. Так, ось така, дивіться, яка гарна, ніжно-рожева на дівчинку вісімдесят шість дев'яносто два сантиметра.
Запис на співбесіду за номером нуль вісімсот двадцять дев'яносто шість п'ятдесят сім, нуль вісімсот двадцять дев'яносто шість п'ятдесят сім.
Так, ось така, приблизно на шість років вже може бути.
Дзвінки безкоштовні. За інформацією, що розміщена реклама, звертайтеся за телефоном нуль п'ятдесят двісті тридцять два тридцять два або за електронною адресою редакція еф ем собачка джимейл крапка ком.
Далі ось така яскраво оранжева. Так, на сто сорок сантиметрів. Далі ось така рожева, може бути на дівчинку п'ять-шість років. Ось така мацюпусінька. Дуже мила. Таке платтячко. Ось такі малесенькі штани. Не знаю, що це тут пише. п'ять-дев'ять місяців. Ось, ось така флісочка. Дуже малесенька. Так, витягую швиденько, щоб ми більше речей подивились. Ось така. Це вже більше дає курточка. Далі ось така звичайна чорна. Так, далі вже на більшого хлопчика. Так, на одинадцять-дванадцять років. Далі ось така мила рожева на маленьку дівчинку, приблизно три роки.
Далі, дивіться, яка гарна. Синього кольору флісочка приблизно на три рочки. Ось така сіренька, це вже на більш дорослу дитину. Size M пише. Ось така в Мікі Мауса флісочка. На дівчинку приблизно два рочки. Далі, дивіться, ось така коричневого такого кольору. Сіро-коричневого. Далі ось така червоненька на більш дорослу дитину. Ось така червоненька. Ось така синенька фліска. Знову червона. Це вже приблизно на дванадцять років іде. Далі ось така людина-павук, приблизно вісім років. Ось така малесенька на рочки два-три. Так, ось така. Тут приблизно шість рочків. Ось така. Це платтячко, напевно, таке малесеньке. Далі звичайна чорна флісочка. Далі ось така, дивіться, яка гарна фіолетова. Ось така зелена, голубенька. Так, що тут у нас є? Ось така вже більшого розміру. На такого дорослого хлопчика на років дванадцять так точно. Ось така рожева, малесенька. Тут нам попадається Джек Вульфскін. Ось така дитяча. Ось така мила флісочка. Дуже теплесенькі речі. На осінь, на зиму супер. Ось такі лосіни флісові. Ось така голубенька флісочка. Коричнево така сіра. Далі. Ось таке флісове худі малесеньке. Так, малинова флісочка. Дуже багато речей різних розмірів. Так. Дивіться, яка мила флісочка з Мікі Маусами. Ось така. Гарний такий оранжевий приємний колір. Ось тут ось така з вушечками. Так, що в нас тут ще є? І дивіться, який класний Бетмен. На хлопчика. Так, ось така сіра, я б сказала, більше курточка. Ось такі дуже малесенькі штани.
Так, дивіться, яка мила. Клас. Дуже гарні речі. Дивіться, тут гарне платтячко. Так, показую ще пару речей, бо вже дуже багато часу пройшло. Так, і ось така з веселкою. Якщо вам сподобався цей лотик, замовляйте його у нас у Вайбері. Зараз покажу, скільки ще залишилося наповнення в лот. Ось. Це ще скільки залишилось. Замовляйте і будете бачити, що лишилося там.